Презентуємо нову лінійку ковбас. Сьогодні у нас краківська справжня домашня. Ось так вона виглядає. Дуже ароматна. Ковбаски мисливські до пива. Ось такі вони. Довгенькі, з пивом заходять дуже добре. Ковбаска київська виглядає ось так. Такі палички, бачите, який насичений колір. Салямі із сиром. Дуже класно, ви будете дуже задоволені. Ковбаска медова та дрогобицька. Ось таким чином виглядають. Дуже класнючі, ароматні і смачненькі. І на десерт у нас закуска козацька, гарна намазка на хліб. Як перекус або як закуска. Тож, якщо бажаєте скуштувати, пишіть нам приватні повідомлення та замовляйте.